Слово надаємо голові Верховної Ради України Руслану Олексійовичу Стефанчук. Я так розумію, що технічно мені підказують, у нас вже все нормально. Вітаємо вас.
Да. Да, до доброго дня, вельмишановний пане голово президії Конгресу, шановний Денис Анатолійовичу, шановні члени Конгресу місцевих та регіональних влад при Президенту України. Вже, слава Богу, все це вирішилося, але це дуже приємно, що я маю можливість вкотре долучитися до такого формату для обговорення надважливих питань відновлення і повоєнної відбудови України. І попереднього разу, як вже сьогодні говорили, в порядку денному були проблеми Херсонщини, сьогодні Харківщина. І ми розуміємо, що це все є об'єктивні реальності. На жаль, Харківська область, зокрема Куп'янськ, залишається тим місцем, де росіяни продовжують концентрувати свої зусилля, і це, вочевидь, завдає значної шкоди як населенню, що проживає на цих територіях, так і загалом цивільній інфраструктурі регіону. І через широкомасштабну агресію Росії під загрозою опиняються базові конституційні права громадян України на освіту, охорону здоров'я, працю, соціальний захист, власність, а подекуди навіть на достатній життєвий рівень, що включає достатнє харчування, одяг і житло. Але попри всі складнощі, Україна як соціальна правова держава не вправі цього допустити, тому, використовуючи доступні нам засоби і механізми, ми продовжуємо нашу роботу для вирішення невідкладних завдань із відновлення життєдіяльності при прифронтових регіонах. І дуже важливо, що цей формат, який був запропонований, він, мені видається, себе виправдовує на всі сто, тому що є можливість е, когенерувати синергію усіх гілок влади і місцевого самоврядування, і простих пересічних громадян України, які зазнали горя від цієї страшної війни, для того, щоб безпосередньо вирішувати ці питання і не словами, а ділом довести, що відповідно до Конституції людина є вищою соціальною цінністю в нашій країні. В цьому є фундаментальна відмінність між нами. Також я хочу подякувати за підтримку цих всіх питань і наших міжнародних партнерів. Це теж дуже важливо. До речі, поінформую вас, що буквально декілька хвилин тому Національні збори Болгарії підтримали проект рішення, щодо якого Болгарія віднині припиняє підтримку ініціативи про продовження будь-яких заборон на імпорт до Є С зернових з України. І це, мені здається, це дуже великий прорив. І я хочу подякувати саме парламентарям Болгарії за це дуже важливе рішення. І це також є велике об'єднання як української влади, так і міжнародної підтримки. Я щиро переконаний, що такий відкритий формат, який ми сьогодні маємо, саме завдяки Конгресу місцевих і регіональних влад при Президенту України і безпосередньо взаємодія усіх зацікавлених сторін, безумовно дасть важливий позитивний результат. Тому дякую і слава Україні!
Героям слава!